Ти відкрився мені як зцілитель. Я пізнала велич і силу Твою. Ти дійсно мій особистий Спаситель, завжди посилаєш милість свою. Мені говорили, що це неможливо. Забудь і змирися, таке вже життя. Від цих слів у душі так боліло, та ти мій спокій і надія моя. В жахливі часи і сильні морози Ти, Господи, грів холодну душу мою. Ти витирав гарячі всі сльози, і я відчувала присутність Твою. Я знала, що Ти не покинеш, Ти надійний і вірний мій Бог. Ти на поклик завжди мій прийдеш, закриєш мене від зла і тривог. Все, що мене турбувало, я до каплі віддавала Тобі. Тоді бурі і біди все швидко вщухало, благословіння посилав Ти мені. Немає неможливого для Тебе, я вірила, що Ти зцілиш, і хоч просила не для себе, та знала, що з любов'ю це здійсниш. Я шукала Тебе і знайшла, з Тобою я ожила, могутній Ти і Твої діла. Слава Тобі, навіки хвала. А тепер моя місія дуже проста – вселити віру в розбиті серця, щоб люди повірили в силу Ісуса Христа і славили Його без кінця. Тому, мій любий слухач, якщо в тебе проблеми, то даремно не плач, а поговори з Богом на різні теми. Розкажи, що турбує, поговори про те, що болить, і Господь життя твоє розфарбує, підбадьорить у будь-яку мить. Я вірю, що Він відповідь дасть, бо щоразу, як проходиш пустині, Господь зберігає тебе від нещасть. Він шанс не останній, а єдиний. Довірся йому, і він не залишить. Хто, як не він, зрозуміє тебе, вкаже правильний шлях і потішить, візьме горе усе на себе. З ним в серці стає спокійно, він втіха і розрада для всіх. Веди себе скрізь покірно, будь прикладом для домашніх своїх. Ти знаєш, Господь він такий простий, безмежно любить тебе і мене, тому будь чистий, святий, відкинь гріховне усе земне. Нехай думка про те, що Бог поряд, додає тобі більше сил, направ до неба свій погляд і спробуй злетіти без крил. Господь нехай буде з тобою, тільки віру свою не ламай, ти під його святою рукою, про це завжди пам'ятай.